Доброго дня всім учасникам міського методичного фестивалю «Київ-МФест». Мене звати Петренко Тетяна Олексіївна, я заступник директора Центру науково-технічної творчості молоді «СФЕРА» Оболонського району міста Києва. І хочу сьогодні поділитися з вами досвідом з організації управлінської діяльності в нашому центрі. Для успішного функціонування закладу позашкільної освіти необхідно, щоб всі педагогічні працівники розуміли важливість якісного виконання своїх посадових обов'язків, підвищували фахову майстерність, вміли робити самоаналіз діяльності та вносили корективи в роботу. Це стосується адміністрації закладу, яка здійснює управлінську діяльність, отже, виконує такі функції, як аналіз і оцінювання освітнього процесу, прогнозування і моделювання ситуації, розробка відповідної документації та організаційних заходів, мотивує педагогічних працівників, організовує виконання прийнятих рішень, контролює виконання, узагальнює діяльність та оцінює нові ситуації. Положення про внутрішню систему забезпечення якості освіти, яке розробила Державна служба якості освіти, пришвидшило впровадження в управлінську діяльність інноваційних перетворень. Як і всі заклади позашкільної освіти, ми розробили своє положення, яке стало інструментом управління якістю освіти в центрі. Почали з того, що проаналізували освітній процес в закладі відповідно до напрямів оцінювання. Проаналізували освітнє середовище, оцінювання здобувачів освіти, педагогічну діяльність педагогічних працівників та управлінську діяльність. Зробивши СВОТ-аналіз, ми промоделювали ситуацію розвитку освітнього процесу в центрі та відповідно до напрямів внутрішньої системи забезпечення якості освіти розробили річний план роботи, написали освітню програму та стратегію розвитку закладу. Отже, почнемо з освітнього середовища. Його ми створюємо мотивуючим до навчання, сучасним та креативним, таким, що відповідає всім вимогам техніки безпеки та безпекової ситуації в умовах воєнного стану. Велику увагу приділяємо оформленню холів, навчальних класів, забезпечуємо їх відповідним обладнанням для виконання вихованцями практичних робіт. При складанні умов проведення районних та міських конкурсів враховуємо, щоб роботи, які виготовляють конкурсанти, мали практичне спрямування. Як приклад, на міському конкурсі «Інженерінг Фест» учасники виготовляли прототипи техніки для потреб ЗСУ. Вихованці гуртка автоконструювання Розробили верстат для нарізання стрічок. Ось ви його бачите на фотографії. З цих стрічок волонтери плетуть потім сітки маскувальні для фронту. І цей верстат користується великою популярністю в Оболонському районі, тому що до нас приїжджають волонтери з усього району, щоб нарізати стрічки. На міському конкурсі з деревообробки вихованці закладів позашкільної освіти міста Києва виготовляли ігри з деревини, які можна використовувати як в укритті під час повітряної тривоги, так і на перервах. За ініціативи директора нашого центру Тихопія Олександра Яковича та великого бажання всіх учасників освітнього процесу, в центрі була розроблена і втілена незалежна система забезпечення приміщень центру світлом від сонячних батарей та акумуляторів. Це дало змогу не залежати нам від планових відключень світла, якісно проводити заняття та виконувати програму в повному обсязі. Станом на сьогодні всі навчальні класи оснащені комп'ютерами, в них є інтернет, забезпечена прозорість та інформаційна відкритість закладу на нашому центрі. В центрі розроблена система оцінювання здобувачів позашкільної освіти. Неодноразово під час проведення тренінгів, семінарів, практикумів зверталась увага керівників гуртків на здійснення ними поточного оцінювання, підсумкового оцінювання, проведення формувального оцінювання вихованців на кожному занятті. Розроблена форма спостереження за навчальним заняттям, яка включає дуже багато складових. Це і формування ключових компетентностей, аналіз роботи вихованців під час проведення занять, використання керівниками гуртків сучасних підходів до проведення занять, формування суспільних цінностей, досягнення мети та інші складові. Особливу увагу хочу звернути на те, які ключові компетентності формуються в нашому закладі. Це і спілкування державною мовою, спілкування іноземними мовами, математична грамотність, компетентність в галузі природничих наук, екологічна компетентність, інформаційна компетентність, а також пізнавальна, творча, практична і соціальна. Ви бачите, всього 13 компетентностей, але особливу увагу все ж таки адміністрація і методисти центри приділяють формуванню у вихованців та самих керівників гуртків такої компетенції, як спілкування державної мови.
В центрі проходять курси для тих керівників гуртків, які вживають русизми або просто хочуть покращити свою мовну компетентність. Під час нарад, семінарів, практикумів дуже часто пропонується завдання з вивчення мови, перекласти слова, підібрати антоніми, синоніми, вивчаються неологізми, діалектні слова. Організаційно-масовий відділ розробив для дітей бесіди, кросворди, вікторини, підібрав цікаві історичні факти про мову. Як показують необхідність вчити українську мову, що це дуже важливо. І тому ми намагаємося зробити так, щоб діти спілкувалися українською не лише на заняттях, а й в позаурочний час. Відвідування занять показало, що не всі керівники гуртків проводять оцінювання діяльності вихованців. І показало навіть те, що не оприлюднені критерії оцінювання, і вихованці не знають навіть, як провести самоаналіз своєї роботи. Ось подивіться, ми провели анкетування і бачимо, що 25% дітей не отримали інформацію про критерії, правила і процедури оцінювання своїх робіт. І 29 керівників гуртків не проводили оцінювання взагалі. Тому керівникам гуртків було запропоновано звернути увагу на цю діяльність, і разом з вихованцями вони розробили у себе на заняттях критерії оцінювання. Туди ввійшли і охайність виконання роботи, і якість роботи, творче рішення, оригінальність та складність конструкції, дослідницький характер роботи, дизайн, вміння організувати робоче місце і підтримувати порядок на ньому, розуміння та володіння термінологією, вміння розповісти про свою роботу, дотримання правил техніки безпеки. І завдяки цьому вихованці навчилися і робити самоаналіз, і покращили якість виконання виробів. Підсумком роботи стала розробка рівневої шкали для поточного оцінювання результатів навчання вихованців. Керівники гуртків 2-3 рази на рік оцінюють діяльність вихованців за чотирьохрівневою шкалою, а її результати позначають відповідними літерами: П – початковий, С – середній, Д – достатній, В – високий. Викладачі фіксують результати оцінювання в журналі на спеціально відведених сторінках і враховують їх при формуванні груп та визначенні рівня навчання на новий навчальний рік. Ось подивіться, хочу звернути вашу увагу, що критерії ці є дуже універсальними і підходять для гуртків різного напряму. Наприклад, початковий рівень.
Відповідь вихованця-вихованки фрагментальна, характеризується початковим уявленням про предмет вивчення відповідно до навчальної програми, виконує незначну частину практичних завдань. А ось четвертий високий рівень – знання вихованця-вихованки є глибокими, міцними, системними. Він вміє застосовувати їх для виконання творчих завдань. Навчальна діяльність позначена вмінням самостійно оцінювати різноманітні ситуації, явища, факти, виявляти і відстоювати особисту позицію. Отже, хто ще не розробив такі критерії, то дуже раджу, тому що завдяки цьому, завдяки такій гарній систематичній роботі в центрі, це впровадження цієї системи оцінювання стало поштовхом для креативних керівників гуртків різноманітити перевірку знань своїх вихованців. Педагоги широко використовують програму Learning Apps. Це сервіс для підтримки процесів навчання за допомогою невеликих інтерактивних модулів. Викладачі створюють в цій програмі інтерактивні завдання, на які діти відповідають, тим самим закріплюють набуті знання в ігровій діяльності, що сприяє формуванню пізнавального інтересу до навчання. Посилання на завдання викладачі скидають дітям в групу Viber на мобільному телефоні, і діти мають безліч спроб, щоб розв'язати завдання і скинути керівнику правильно пройдений тест. Завдяки цій роботі підвищилась пізнавальна компетентність вихованців, їх самооцінка, можливість декілька разів пройти одне й те ж саме завдання сприяє запам'ятовуванню теоретичного матеріалу з подальшим застосуванням його в практичній діяльності. Під час вивчення педагогічної діяльності педагогічних працівників відповідно до методичних рекомендацій з питань формування внутрішньої системи забезпечення якості освіти у закладах позашкільної освіти розроблені різні інструменти – анкети, форми спостереження за навчальним заняттям тощо. В центрі впроваджено проблемно-орієнтовне і проєктне навчання. Надається пріоритет дослідницькій та творчій діяльності вихованців. Педагоги використовують STEM-підходи в освітній діяльності, посилене в умовах війни національно-патріотичне виховання. В центрі на сьогодні реалізується 6 проєктів. Це військово-патріотичний проєкт «Я захисник України», науково-дослідницький проєкт «Юні науковці», проєкт STEM Start, спортивно-технічний проєкт «Техноспорт», проєкт «Освітній простір сфери» і мистецький проєкт «Арт-центр».
Методистами центру розроблений лист самоаналізу діяльності педагога. Він включає такі розділи, як використання сучасних освітніх підходів до організації освітнього процесу, забезпечення освітнього процесу, досягнення вихованців, підвищення професійного рівня педагогічних працівників. Заповнюючи щорічно лист самоаналізу, керівники гуртків автоматично стають співавторами звітньої документації, вчаться аналізувати свою роботу, звертають увагу на ті складові діяльності, які потрібно впровадити або покращити в освітньому процесі. Адміністрація центру заохочує керівників гуртків до такої діяльності. У нас щорічно проходять конкурси «Кращий керівник гуртка» та конкурс на кращий кабінет, і переможці отримують грошову премію з фонду економії зарплати. В закладі кожен місяць адміністрація та методисти проводять майстер-класи, семінари, практикуми, тренінги. Працює школа педагога, проводиться бліцінформування, індивідуальні консультації для молодих спеціалістів, що сприяють професійному росту педагогів. Отже, освітній процес в нашому центрі перебуває в постійному розвитку завдяки командній роботі. Всі інноваційні ідеї щодо покращення життєдіяльності опробовуються, краще з них втілюються в повсякденну діяльність і дають змогу закладу залишатися одним з кращих центрів науково-технічної творчості на Україні. Дякую за увагу, гарного продуктивного робочого дня.